Так, всім добрий вечір. Знову знімаю проміжуточний етап зборки КрАЗа 214 від Roden. Підзібрав я тільки що кабіну, як бачите. Поставив вже її на раму, щоб так був більш-менш вигляд зібраної моделі. І на цьому поки що я збірку її тормозю. Буду збирати гроші, щоб купити нормальний компресор, аерограф, потім буду фарбувати. Мабуть, скоріше за все, завтра вже почну собирати ЗІЛ 131 від ICM. І так само воно буде ждати, поки я куплю компресор. Що я от по кабіні стикуємось, в принципі, мені сподобалось. Класно. Все стає чітко, знову ж немає базуруючих отворів, штифтів, але воно стає чітко, щелів не треба, шпаклювати майже ніде не треба. Є тільки от такі от моменти, бачите, утяжена і на самому видному місці. Тут треба буде шпаклянути трошки. А так, в принципі, кабіна мені навіть сподобалась. Рычаг, перемикання передач, це тут, мабуть, роздатки, щось там повишені, понижені, я не шарю. На кермі навіть є, бачите, зірочка вилита, але ну, воно так собі виглядає. Тут, бачите, ще треба попідчищати, бо я спішив, зараз у мене вже 12 година ночі. Спішив, щоб зняти відео. Буду в кожну суботу поки що викладати, а там побачу, може і частіше. Двері зібрав. Отакі двері прикольні, до речі. Двері мені сподобались по деталізації. Тут дивіться ручки, відкривання вікон, щоб закривати двері ручка. Відкривання дверей ручка теж. Отут мені сподобалась деталізація. Так, далі, давайте далі. Що я ще купив? Які в мене є обновки? Спочатку з Box 24. Купив на Box 24 такий два листочка карт наших топографічних. Це ті, що були в зоні АТО. Я ж планую робити діараму, як казав в минулому відео. Думаю, що там потім десь на діараму ми їх кинемо. Тут дивіться, є навіть і ті карти, що і зараз будуть актуальні. Ну, я маю в виду під час повномасштабного вторгнення. Це і Маріуполь, Краматорськ, Артемовськ тут написано, це ж він Бахмут, Слов'янськ, Ізюм. Тобто можна буде видумати, потім щось десь їх кинуть на діараму. Бачите, тут я не знаю, міста не підписані, ну піде воно далі. Замовив отакий клей собі, також на Box 24, тому що ну, там і трошки вже залишилося. І він екстра текучий, а це просто модельний клей для пластику. От Прикольний, скажу вам, прикольний. Сьогодні я працював повністю ним, кабіна це склеєна повністю ним. Добре ним працювати, але розтікається не так. Планую я собі ще купити бутилочку і такої тамії. Але чудово працює і цей Тамія зараз коштує на бокс 24 такий чи 230, чи 280 гривень. Цей 200. 40 мл, що там, що там, це мені хватить роки на 3 ще. Так, далі замовив так само набір таких от пензликів. Це для розмальовування фігур від Italeri, від Humbrol. Будемо розмальовувати фігури чи то солдатів, чи то водіїв, чи може якісь будуть мирні жителі. Побачимо, хочеться мені попрацювати з цим для діорами. Далі забрав сьогодні посилку з AliExpress. Прийшов отакий мені флок. Теж для діорами. Бачите, 8-мм, дуже класна. Камера цей колір не передасть, дуже класний колір. Я у нас такий колір ще не бачив. У мене є баночка флоку. От дивіться, 3-мм, але дивіться, який він колір. Він якийсь такий аж прямо, от, наче, знаєте, весною трава така, або там озимина на полі, коли виростає, це вона отакого кольору. Ну, зараз світло може пробую. О, отак краще. Отаким вона якийсь аж кислотний прям колір. А це такий більш натуральний. То будемо займатися цим на діарамі. Флокатор у мене є саморобний з електромухобійки. Потім я вам покажу. Флок піде на діораму 8-мм. Купив я на Чорну п'ятницю, тут його 30 грам за 80 гривень. Зараз він коштує 180, наче чи 160. Так що такі речі. Далі, саме головне, прийшли з AliExpress мені такі світодіоди. Це я замовляв теж на Чорну п'ятницю. В планах в мене було робити освітлення на моделі Зіла 131. Тобто робити, щоб світилися фари там, освіщення в кунгі, щоб було в кабіні. І до цих світодіодів, вони, бачите, такі великуваті, вони діаметром 3 мм. Я замовив ще SMD, такі геть маленькі-маленькі, ті, що можна буде паяти у фари. Там мені їде зараз з AliExpress ще посилка SMD світодіоди, провід товщиною 0,2 чи 0,3 мм для цих всіх робіт. Якщо вам буде цікаво такий контент, то тоді пишіть в коментарі, і я буду пробувати, будемо модель саму свердлити, якось там прокладати ці кабеля, думати, де заховаємо батарейку, щоб це все світилося, куди вивести перемикачі ці, щоб вмикали світло окремо.
І будемо паять, дивитися. Якщо вам буде таке цікаво, то ставте лайки, пишіть коментарі. Я ж кажу, будемо робити таке. Бо просто так спортить модель не дуже хочеться. А мені здається, що так воно і вийде, що я її не геть, звісно, спорчу, але трошки запороть її можна. Потім довше будемо з ним працювати. Ну і, в принципі, на сьогодні все. Далі буду знімати відео вже по ЗІЛу 131, побачу. На наступні виходні, мабуть, теж проміжуточний етап зборки буде. Так, не знаю, він мені от на картинці, на коробці, він мені прям схожий на краза. А коли вже я зібрав, ну, я не знаю, якийсь Студебекер. Хоча я читав в інструкції, тут є історична довідка, що це і є, в общем, прототипом його був Студебекер. Ще хотілося б, от, бачите, на боксарті є ГАЗ 61 або 63. От хотілося б його, його ніхто не робить. Хотілося б взяти його, аби Roden випустив. Так, в принципі, найважча була рама. І стикуємось була найважча там. А я ж говорю, кабіна. Ну, це що утяжене, мені не сильно подобається. Ну, це можна пошпаклювати. 255 я побачу, чи візьму від Родена теж, чи від Хобі Боса. Потім ви теж про це дізнаєтесь. Так що, отак от завершив зборку цієї моделі. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. І завтра починаємо ЗІЛ 131, ще раз говорю ж. Пишіть, хто хоче бачити, що нам може замість ЗІЛа 131 почати робити діораму. Або замість цієї діорами почати електроніку зробити на ЗІЛ 131. Можливо, ще якісь будуть у вас там пропозиції. Так що пишіть, що побажаєте. Може зняти вам, у мене є, от я собі зробив отакий от тут майстерню. Можливо, вам цікаво, який в мене є інструмент, який я використовую. Можливо, цікаво, який потрібен, з якого я починав інструменту, що мінімум який треба. В общем, пишіть все, що вам цікаво, будемо спілкуватися з вами. Підписуйтесь на канал. Всім до побачення.